Тонка надія на мир чи примус до капітуляції?
Дуже продуктивна зустріч.
Про що насправді домовився Трамп з Путіним на Алясці?
Це насправді ключові питання, які стосуються формату завершення війни.
Що сталося за лаштунками зустрічі?
Та підводна частина, як у айсберга, буде важливіше.
Та які перспективи закінчення війни в Україні вже цього року?
Україно-європейський вплив не дозволив Трампу укласти зділку.
Відгриміло: кортежі, засекречені борти, червоні хідники. Протягом тижня Аляска була на перших шпальтах світової преси, але про реальні наміри і вимоги сторін ніхто не знав до останнього. І ось перші заяви.
У нас була дуже продуктивна зустріч. Ми обговорили багато питань, по багатьом пунктам дійшли згоди, та не змогли знайти повного порозуміння, тож угоди поки не буде.
Хочется надеяться, что достигнутое нами понимание позволит приблизиться к той цели и откроет дорогу к миру на Украине.
Жодної конкретики. Деталі з'являються пізніше в інтерв'ю Трампа Fox News. З нього випливає, що залишаються одне-два неврегульованих питання. Та які конкретно?
Я думаю, що це насправді ключові питання, які стосуються формату завершення війни. І явно це питання, які стосуються розуміння ситуації на землі. Ну, говорячи мовою навіть російської пропаганди, але тут, мабуть, росіяни з американцями на одній позиції.
Попри політичний туман, Трамп оцінює зустріч на 10 із 10. Згодом 47-й президент напише: усе має закінчитися мирною угодою, а не просто перемир'ям. А The Economist повідомить про попередню домовленість щодо припинення вогню у повітрі. Але українська сторона спростує. В офісі президента нічого про це не чули. До того ж, публічні заяви – лише верхівка айсбергу.
Ця непублічна частина домовленості, вона насправді буде ключовою. І щоб не було сказано публічно, та підводна частина, як у айсберга, буде важливіше.
Те, що прозвучало на публіку, лише вітрина. А ось під килимом значно цікавіші речі. Про них дуже скоро. Дональд Трамп давно мріє про Нобелівську премію, бо в Обами є. Завершення війни в Україні наближає його до мети. Тому на Алясці він хотів з перших уст почути, що насправді хоче Путін.
Для Трампа дуже важливо досягти припинення вогню. І Путін спробує йому це продати.
У диктатора Путіна були свої чіткі мотиви летіти на Аляску. По-перше, зняти ізоляцію, зруйнувати антиросійську західну коаліцію, яку так старанно від початку повномасштабного вторгнення вибудував щодо агресора президент Байден.
Як написало, до речі, видання «Політико», вони написали статтю, яку назвали «Тріумф Путіна на Алясці». Путін дійсно від зустрічі багато що отримав, чисто інформаційно.
Друге – не допустити впровадження нищівних санкцій, про які говорив Трамп. В цьому дуже не зацікавлена не лише Росія, а й її головні партнери – Китай та Індія. Недаремно Путін напередодні говорив телефоном з Сі Цзіньпіном та Моді. Вочевидь, обидва попередили Владіміра, що він має щось вдіяти. І він почав діяти. Заготував для Білого дому смачні економічні та геополітичні плюшки. Перша тема, яку могли обговорювати – Арктика. Видобуток корисних копалин, нафти, газу, рідкісноземельних металів – це зона перетину інтересів Росії і Штатів. Америка хоче викурити звідти свого головного конкурента – Китай. Росія – отримати контроль над арктичними запасами і статус господаря півночі. Була ще версія Reuters. Адміністрація США начебто могла обговорювати можливе використання російських атомних криголамів у проєктах з видобутку газу на американській Алясці. А дехто навіть казав про можливий спільний видобуток, хоча наші експерти у цю версію не вірять.
Як на мене, спільна розробка на Алясці – це суцільний бред. Американці і самі можуть розробляти все, що вони хочуть на Алясці. Для чого їм Путін? Я вважаю, що Трамп буде контролювати те, що на його території. І сам буде робити ці проекти.
Наступна тема, яку могли згадати – ядерне стримування. І це вже цікавіше. Для Трампа можливість зупинити гонку ядерних озброєнь і заробити бали. А ось Путін, як відомо, обожнює розмахувати ядерним кийком як аргументом.
Оставляем за собой право применить ядерное оружие.
Як тут сюрприз, в акурат перед зустріччю на Алясці Трамп телефонує Лукашенку і навіть домовляється про зустріч. І під цією ширмою можуть ховатися несподівані речі.
Про це постійно говорить власне і Лукашенко, і Путін, що вони можуть використовувати якраз територію Білорусі для випробування або для зберігання ядерної зброї. Для Сполучених Штатів Америки зараз дуже важливо якраз зменшити от накал не просто якихось публічних заяв Кремля про ядерні випробування, але й взагалі поставити на таке гальмо бажання такими аргументами оперувати.
Не виключено, що американський президент у такий спосіб вибив із рук Путіна головний козир.
А ось з боку бункерного, окрім торгу за економічні преференції, могли лунати натяки щодо бажаних виборів в Україні. Така собі умова для миру. Але найважливіше для нас, чи зупинять геополітичні ігри війну з Росією. І коли. Які вимоги насправді висунув, не прозвучало публічно. Після Аляски він зібрав своїх поплічників у Москві і запевнив, що все йде за планом.
Визит был своевременным и весьма полезным.
За інформацією джерел у Білому домі, в західні ЗМІ почала активно просочуватись інформація про деталі. І за ними можна скласти деяку попередню картину. Найперше, Трамп нарешті особисто почув від кремлівського диктатора повний перелік його неадекватних вимог. І попри запевнення Віткофа, цей список не змінився.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Видання Reuters пише, що Путін не відмовився від вимоги не вступу України до НАТО і навіть від повернення офіційного статусу російської в деяких частинах України та відновлення Московського патріархату.
Спасибо большое.
За інформацією New York Times, Трамп сказав європейським лідерам, що мир наступить швидко, якщо Володимир Зеленський віддасть весь Донбас. Натомість Путін пропонує припинення вогню по лінії фронту і обіцяє, увага, дати особисту письмову обіцянку більше не нападати на Україну чи європейські країни. Буде особливо смішно, якщо це знову підпишуть в Будапешті.
Не знаю, як це буде називатися, вирівнювання лінії розмежування, обмін територіями чи ще якісь там речі.
Фактично той самий сценарій описує Financial Times з посиланням на свої джерела. Заморозка фронту в Запорізькій та Херсонській областях та повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківській в обмін на вихід України з Донбасу. Серед вимог начебто і визнання Луганської та Донецької областей, а також Криму російськими територіями. А Трамп ретранслює ці забаганки кремлівського діда. Та це також може бути елементом торгу.
Трамп тепер намагається перекинути м'яч на український бік, перекласти фактично відповідальність за подальший розвиток подій на українського президента, на українську сторону, заявляючи про те, що Україна має погодитися з тими частковими домовленостями, які були досягнуті.
Але український президент вже давав зрозуміти, що відкидає такий варіант, бо це тільки легалізує агресію Росії. До того ж, де гарантія, що Москва зупиниться?
И ни шагу назад.
Навалять этим сумасшедшим, как бы, и потом продолжить танцевать.
До таких сценаріїв готують росіян кремлівські пропагандисти. Але якими будуть наступні дії Вашингтона, якщо продавити Київ не вийде?
Трамп, по-перше, Просто вмиває руки, іде в сторону і каже, що я зробив все, що міг. Другий сценарій: Трамп не просто вмиває руки, але починає тиснути на Україну в різний, скажімо, спосіб, фактично підіграючи Путіну.
Утім, можливий і інший поворот, більш оптимістичний для нас. Трамп відігрує назад і застосовує батіг вже по відношенню до Кремля. Поставки зброї Україні, ще більша економічна ізоляція Росії, обіцяні вторинні санкції.
В нього є багато ще в запасі всього, що він може застосувати і, як на мене, застосує, якщо процес не буде рухатись туди, куди він вважає, має рухатись.
До речі, про санкції. На зустрічі в Анкориджі якраз присутній головний американський чиновник у цій темі – міністр фінансів Скотт Бессент. Але відтермінувати запровадження санкцій щонайменше на кілька тижнів Путіну таки вдалося. І для нього це вже тріумф, як про це пише західна преса.
Путін виторгував собі знову пару тижнів можливості продовжувати війну.
Зрештою, після Аляски господар Білого дому запросив Володимира Зеленського до Вашингтону, щоб обговорити деталі угоди щодо закінчення війни. До нього доєднається потужна група підтримки – генсек НАТО Марк Рютте і європейські лідери, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні та президент Фінляндії Олександр Стубб. Сьогодні в Брюсселі президент Зеленський узгодив спільну з союзниками позицію, в якій спочатку припинення вогню, потім обговорення деталей мирної угоди.
Наша позиція чітка. Міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. Це рішення, які повинні ухвалюватися Україною і лише Україною. Росія досі не має успіхів у Донецькій області. Путін не зміг захопити це протягом 12 років, і Конституція України унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею. Оскільки територіальне питання настільки важливе, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія. Поки що Росія не показує жодних ознак, що тристороння зустріч станеться. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції.
Тож, можливо, і не випадково після зустрічі Трампа з Путіним Штати озвучили несподіваний варіант гарантій безпеки для України – аналог 5 статті НАТО, коли країни Альянсу захищатимуть нас у разі нападу, але без вступу.
Зараз буде йти складний діалог між США, передусім Україною і Європою. Україно-європейський вплив не дозволив Трампу укласти зділку, угоду прямо там в Анкориджі, прямо там на Алясці. Але тепер цей діалог продовжиться.
І це сигнал для Москви. Миру на умовах Кремля не буде. Що ж до тристоронньої зустрічі Зеленський, Трамп, Путін або чотиристоронньої за участі Європи, то вона поки зависла у повітрі. Адже те, що озвучувала Москва раніше, для Києва неприйнятне. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Якщо вам подобаються матеріали «Фактів тижня», поставте, будь ласка, вподобайку і обов'язково лишайте ваші коментарі під відео. Це допомагає нам розвивати канал цікавим для вас.
Червоний хідник і аплодисменти для диктатора.
Прийняття на рівних, прийняття його як поважного лідера.
Як Аляска зустріла Путіна.
Президент Путін, коли ви припините вбивати мирних людей?
Чим розмова для двох обернеться для України?
Ми не змогли знайти повного порозуміння.
І що сталося з Путіним? Ексклюзивні деталі з залаштунків. Факти тижня розібрали зустріч в Анкоріджі до дрібниць. Величезний український прапор, який видно навіть з повітря, і купа маленьких в руках кількох сотень протестувальників. Саме так Аляска зустрічає російського диктатора і перших російських учасників переговорів. Ці кадри зафільмував український журналіст Остап Яриш. Ексклюзивно «Фактам тижня» він розповідає, що відбувалося за лаштунками.
Вразило, що на цих мітингах, на цих демонстраціях більшість було саме американців, місцевих чи з Аляски, чи навіть з інших штатів, які спеціально прилетіли в ці дні до Анкориджа. Я з ними говорив і бачився, тому насправді відчувалася ця підтримка дуже сильно на людському рівні.
Першими, хто прочитав «Аляска з Україною», були представники кремлівських ЗМІ. Московський прес-літак приземлився в Анкоріджі за день до зустрічі президентів. Умови для ночівлі і відпочинку для тих, хто звик супроводжувати майже невиїзного Путіна по російським самітам, зовсім не люкс.
Кто нашел себе место, тому повезло.
Трохи пізніше в Анкоріджі з'являється і головний дипломат Путіна Лавров. Іноземні медіа одразу звертають увагу на його білий светр із написом «СРСР», що виглядає з-під жилетки.
Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске?
Очевидно, цей натяк не випадковий.
Мабуть, і Лавров, як кажуть, мізками все ще живе в тих часах і бачить Росію Путіна як спадкоємицю Радянського Союзу Якого всі боялися, який був здатний на будь-які агресивні кроки.
Не менш промовистий і склад російської делегації. У ній, крім Лаврова, міністра оборони Білоусова та помічника президента Ушакова, аж цілих два представника економічного блоку. Міністр фінансів Сілуанов і спецпредставник президента з економічних питань Дмитрієв. Білий дім відповідає дзеркально і також виводить на поле двох своїх гравців – міністрів фінансів та торгівлі Скотта Бессента та Говарда Лютника.
Вони розглядають війну в Україні як частину з більш такої загальної картини переформатування двосторонніх відносин. Трамп хотів би реалізувати з Росією якісь міфічні, ілюзорні, на мій погляд, економічні проекти.
Хоча по обидва боки від Берингової протоки зрозуміло, як не загортай цей саміт в економічні ряси, тема номер один – це війна в Україні. Місце зустрічі не випадкове, і в ньому теж, ймовірно, був захований меседж з американського боку. Обрали військову базу Елмендорф Річардсон, бо лише вона відповідає вимогам безпеки. Від Москви до Анкоріджа 9 годин льоту, тому бути втомленим перед такою бажаною для Кремля зустріччю Путін явно не бажав. Вечір напередодні провів у Магадані.
Владимирович, покажи, как ты катаешься.
А ось Трамп, попри 8 годин польоту, вирушив на Аляску без зупинок. Бо йому ж, як господарю, ще зустрічати гостя Владіміра. Але як піде розмова і чим вона обернеться для України, про це далі. А поки... Військові США навколішки вистилають червоний хідник перед літаком агресора. Момент, який приголомшить багатьох в Америці.
Общаться с нами, которые по долгу службы должны молчать. И они говорят, что они
Врешті, коли Путін спускається з літака, Трамп аплодує. Цей момент потім виріжуть з трансляції.
І та червона доріжка, і той прийом, який влаштували йому Сполучені Штати, прийняття на рівних, прийняття його як поважного лідера на землі Сполучених Штатів, ще й з такими урочистостями. Що було цікаво і насправді здивувало багатьох.
І от, нарешті, Трамп і Путін тиснуть руки. Ця маленька вистава демонструє боротьбу за контроль.
Зверніть увагу, хто як подає один одному руку. Трамп намагається накрити руку Путіна зверху, накриває. Путін ще раз тисне Трампа, потім накриває іншою руку його лікоть. Там йшла тяжка боротьба за лідерство.
Як і колись в Осаці, американський президент притягує до себе нерукостисканого російського диктатора, хоч вже і не так явно, але все ж з посмішкою. Та чи допоможе така демонстрація переваги?
А далі чергове негласне послання і натяк.
Протягом того моменту, коли Трамп і Путін йшли червоною доріжкою по військовій базі, над ними пролетів бомбардувальник Б-2 в супроводі американських винищувачів. Це той бомбардувальник, який скинув бомби на Іран, на ядерні об'єкти Ірану. І багато коментаторів звертали на це увагу, що Дональд Трамп, хоча приймає доволі приязно Путіна, при тому посилає сигнал, що не забувайте про військову міць Сполучених Штатів і пам'ятайте, де ви знаходитеся, де ви приїхали.
Журналісти, які були на летовищі, явно не збиралися влаштовувати Путіну теплий прийом.
Президент Путін, коли ви припините вбивати мирних людей?
Путін вдає, що не чує або не розуміє. Зверніть увагу на його міміку. Пізніше він знов скористається цим прийомом вже у приміщенні, де проходитиме саміт. До цього ми ще повернемося. А поки погляньте на ці кадри. Путін і Трамп розмовляють на червоній доріжці.
Насправді Путін чудово розуміє англійську мову і насправді непогано говорить. Я думаю, що Путін міг використати цей час, щоб щось без свідків в такій дуже інтимній фактично обстановці сказати Трампу, аби ще більше його налаштувати саме на приємну таку комфортну розмову.
І, очевидно, це йому вдається замість власного аурусу, який прилетів з ним з Росії. Путін сідає в трампівського звіра. Таку неофіційну назву має лімузин американського президента. І такий розклад диктатору явно імпонує. За броньованим склом проглядається його задоволена посмішка. Складається враження, що він контролює хід зустрічі. Але що покажуть самі перемовини? За день до зустрічі планувалося, що спочатку Трамп і Путін говорять тет-а-тет, потім у складі делегацій, далі прес-конференція і протокольний обід. На все про все 6 годин. І ось перша несподіванка. Замість розмови віч-навіч зустріч 3 на 3. З російського боку Путін, його помічник Ушаков і міністр закордонних справ Лавров. З американського Трамп, його радник Стівен Віткофф і держсекретар Марко Рубіо. Вже на цьому моменті з'являються підозри, щось йде не за планом.
Я думаю, що Білий дім теж не хотів оприлюднювати багато деталей, щоб не виглядало так, що вони теж якби були ініціаторами цього саміту. Тобто основна позиція Білого дому полягає в тому, що все ж таки це Росія ініціювала, а Сполучені Штати люб'язно погодилися на цю пропозицію.
Протокольна зйомка перед розмовою за зачиненими дверима. На Путіна знов насідають з питаннями щодо закінчення війни в Україні. Той вкотре вдає, що нічого не розуміє.
Зверніть увагу, як сидить Дональд Трамп. Плечі вперед, руки притиснуті. Виглядає невпевненим, хоча він господар ситуації. А його візаві розчепірив ноги і подає альфа-сигнали. Намагається продемонструвати, що головний і займає більше простору. Це спроба психологічного домінування. Напередодні господар Білого дому заявляв, що ця зустріч буде оцінкою і перевіркою ситуації, тобто таким собі барометром готовності Путіна до миру. Але чи готовий бункерний до поступок? 3 години розмови, аж раптом ще одна несподіванка. Президенти виходять до журналістів раніше, ніж планувалося. Всі чекають сенсації.
А на прес-конференції першим почав говорити Путін. Він відкрив прес-конференцію. Хоча, знову ж таки, прес-конференція була на території Штатів, і господарем був Дональд Трамп, і за протоколом саме Дональд Трамп мав її почати, але вступне слово взяв Путін.
І одразу повторює стару мантру.
Уважаемый господин президент, мы убеждены, чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно.
На противагу Трамп, який поклав стільки зусиль заради червоного килима для Путіна і колись був готовий досягти миру за 24 години, знов каже про успішність переговорів, але
Вполне логично встретиться именно здесь, ведь наши страны.
Thank you very much, Mr.
зізнається, угоди немає.
President. I think that we've made some headway.
Але що насправді стоїть за цією фразою?
So there's no deal until there's a deal.
Я зателефоную представникам НАТО, я зателефоную і буду говорити з необхідними лідерами, з президентом Зеленським.
I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and of course.
Я поінформую його про сьогоднішню зустріч.
Трамп і Путін залишають приміщення. Мабуть, вперше за час другого президентства Трампа формат відповідей на питання не передбачався.
І американська делегація журналістів, і російська делегація, вони готували питання до лідерів, вони були готові їх поставити. І це насправді доволі незвично з боку Дональда Трампа, тому що ми знаємо, що він любить спілкування з пресою.
Хоча дещо цікаве Путін таки сказав про наступну зустріч із Трампом і те, де він її бачить.
Next time in Moscow.
Наступного разу в Москві? О, це дуже цікаво.
Oh, that's an interesting one.
Думаю, мене багато хто розкритикує за це, але, ймовірно, це можливо.
I don't know. I'll get a little heat on that one, but I can see it possibly happening.
Красно дякую, Владимир.
Thank you very much.
Додому літак із Путіним супроводжували американські винищувачі F-22 з тої самої військової бази, де проходила зустріч. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.